Вітаю вас на каналі Голос в голові. Сьогоднішня медитація покликана навчити наш розум виконувати завдання більш цілеспрямовано і зосереджено. Наш розум – це потужний інструмент. Практикуючи усвідомленість, ви навчитеся тренувати його та працювати більш сконцентровано. Під час цієї практики ви можете помітити, як концентрація поступово втрачається і ви поринаєте в потік думок, перш ніж встигаєте це усвідомити. Коли це трапляється, повертайтеся в місце, в якому все чітко пам'ятаєте. Або перемкніть увагу на дихання. Помічаючи, що думки блукають, ви отримуєте можливість навчити розум бути присутнім. Почнімо. Для цієї практики вам потрібно сісти, випрямити спину та заплющити очі. Дихайте глибоко та повільно. Зверніть увагу на тіло, як воно розслабляється. Дозвольте тілу відпочити. Спробуйте згадати або уявити місце, в якому зараз перебуває ваше тіло. В кімнаті чи то на вулиці. Чи можете уявити, де саме в цій кімнаті знаходиться ваше тіло? Уявіть підлогу, стіни, вікна та двері. Згадайте все, що можете, щоб відтворити той простір у своїй свідомості.
Тепер відпустіть цю кімнату і уявіть себе в якомусь іншому спокійному місці. Це може бути ліс, пляж, вершина гори або будь-яке ваше щасливе місце. Спробуйте відтворити його в своїй уяві. Додайте якомога більше деталей. А зараз відпустіть цю візуалізацію і спробуйте пригадати пісню чи мелодію, яку добре знаєте. Намагайтеся почути слова чи мелодію у своїх думках. Тепер за допомогою концентрації та зосередженості спробуйте змінити свої відчуття під час програвання пісні в голові. Спробуйте зменшити гучність, потім збільшити. Усвідомте, наскільки сильним є ваш розум. Доклавши невеликих зусиль, ви можете створювати візуалізації, відтворювати музику та впливати на власні відчуття. Пам'ятайте про це в час, коли щось здається для вас неможливим. Зараз розплющуйте очі та повертайте свою увагу на дихання.
Дякую вам, що були зі мною. Якщо подобається медитувати разом, залишайте свій коментар, вподобайку та підписуйтесь на канал.